Через паркан автостоянки власники машин спостерігають, як працює оперативна група та вибухотехніки. Експерти збирають осколки від гранати та описують пошкодження. За ворота нікого не впускають. У Вадима через це зривається запланована фотосесія.
Вся одежда, э, которых я должен снимать, вся, все фотокамеры, все находится в машине.
Вибух на стоянці, що розташована поміж житловими будинками, пролунав о першій ночі. Майже в усіх машинах одночасно заревла сигналізація.
На балкон выбежали, но еще никто не знал, где рвануло, потому что все в округе, все сработали сигнализации.
Недалеко від місця вибуху правоохоронці оглядають рюкзак. Окрім особистих речей, у ньому знайшли кілька патронів. На власника наплічника одягли кайданки. Втім, за що його затримали, ані поліція, ані сам чоловік не коментує. А що у вас в рюкзаку патрони роблять?
Ну, це я буду зі слідчим розмовляти.
Через кілька годин знервованих людей впускають на територію стоянки. І лише зараз, коли поліцейські зняли стрічку, автовласники можуть оцінити масштаби пошкоджень. Осколками від гранати посікло одинадцять автомобілів, деякі з них вже не заводяться. Машина Олександра стояла найближче до місця вибуху і фактично прийняла увесь удар на себе. На лівому боці авто не лишилося живого місця.
Рівномірно отвори у дверях, в склі, в передньому бампері. Тисяч п'ятдесят, мабуть, гривень. Щоб це... Якщо не двигун не пошкоджений, це ще треба з'ясовувати.
Автомобіль заводиться, а от цьому чоловікові довелося викликати евакуатор.
Пробито колесо, вытек э, антифриз радиатора. Ну, заводить нельзя машину.
Стоянка належить О С Б Б. У голови правління є кілька версій того, що сталося. Усі пов'язані із майном. Об'єднання співвласників мало конфлікт із забудовником та орендарем спортзалу.
Недоброчесні люди не сплачували за цю оренду, і тому правління вирішило розірвати ці договори. Ну, а людина нам погрожувала, що дай Бог, щоб дома стояли.
Один із основних свідків, на якого покладали надію поліцейські, охоронець автостоянки. На момент вибуху Ігор був у себе в вагончику, але коли вискочив на вулицю, нікого підозрілого вже не побачив.
Люди ж ходять багато, а на всіх же не можна звертати увагу.
У поліції вибух кваліфікували як хуліганство. Коментарі дають скупі.
Вживається низка розшукових заходів, спрямованих на затримання причетних до цієї події.
Чоловік, якого затримали біля стоянки, до нічних подій виявився непричетним. Справжнього гранатометника правоохоронці намагаються встановити за допомогою камер відеоспостереження.